На тлі нових масованих ударів по Києву з Кремля пролунало неочікуване звернення. Поки наша країна оговтується від нищівних атак, російський диктатор вирішив подати важливий знак Україні. Мовляв, з'явилися нові умови від окупантів, і вони відрізняються від того, що оголошував Путін перед цим. Попереду тяжкі дні, що можуть стати вирішальними у цій війні. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Російський диктатор Путін раптово заявив, що економіка Росії нібито залишається стійкою попри санкційний тиск Заходу і що він здатен вести обстріли України й далі. Утім, є умова, за якою він може спинитися. Схоже, лідер Кремля вирішив показати нахабність на фоні атак по Україні. Нові санкції істотно не вплинуть на наше економічне самопочуття, запевнив він, додавши, що діалог завжди краще, ніж продовження війни. Утім, слова про діалог виглядали особливо цинічно на тлі російських ракетних ударів по українських містах, зокрема столиці. Водночас Путін пригрозив Україні приголомшивою відповіддю у випадку ударів по території Росії далекобійною зброєю. Його пряма цитата прозвучала без двозначностей. У разі, якщо Україна завдаватиме ударів далекобійною зброєю по РФ, відповідь буде приголомшивою. Загроза пролунала після слів президента України Володимира Зеленського про можливість отримання Києвом далекобійних ракет типу «Томагавк». Прес-секретар Путіна Пєсков поспішив пояснити, що глава Кремля нібито не мав на увазі саме американські ракети. Путін пообіцяв приголомшиву відповідь не на постачання ракет «Томагавк», а взагалі на спробу ударів у глиб Росії, заявив речник, додавши, що висловлювання Путіна було вичерпним і промовистим. Пєсков повторив цю тезу декілька разів у різних коментарях, намагаючись розставити акценти, проте кожного разу вникав у суперечності. Ви лише неправильно сказали, не на постачання «Томагавк», а на спробу здійснення ударів по території РФ, пояснив він журналістам, при цьому додавши, що заява настільки красномовна і вичерпна, що тут немає що пояснювати. Утім, саме така багатозначність і демонстративна впевненість є типовим елементом кремлівської риторики, коли зміст слова має залякати, але водночас залишити простір для маневру. Речник Кремля також коментував ситуацію з мирними переговорами між Україною і Росією, назвавши її затягнутою паузою. Він звинуватив Україну в небажанні інтенсифікувати діалог і водночас переклав відповідальність на європейських кураторів, які, за словами Пєскова, нібито впливають на позицію Києва. Пауза у мирних переговорах виникла через небажання Києва інтенсифікувати діалог, повторив він, відмовившись уточнювати будь-які конкретні деталі. Це звучить особливо ганебно на фоні свіжої серії обстрілів Києва. Щодо серйозної відповіді на удари по території РФ висловився і Михайло Шейтельман. Тож далі можемо послухати його.
И вот Путин вчера воспользовался этим словарем. Если против нас, против территории Российской Федерации будет применена ракета «Томагавк», то ответ будет серьезный, если не ошеломляющий. Прямо, сука, заинтриговал. Если не ошеломляющий. То есть вспомнить слово «ошеломляющий». То есть вот просто конкретно объяснить он не может, чем ударить. Потому что ничего нет. Потому что флот утопили, стратегическую авиацию пожгли.
Армию закопали. Так какой будет ответ? Конкретно скажи. Нет, говорит. Ошеломляющий. От слова шалом, мир, шелеме. Ошеломляющий. Видимо, мирный будет ответ в случае удара томагавками. То есть ударим мы томагавками по Российской Федерации, и согласится таки Путин на прекращение огня. Но я уверен, что у Путина есть еще огромный запас эпитетов. Если склады с танками и снарядами пустеют, то склады с эпитетами никуда не деваются, и российские барзаписцы ежедневно пополняют для него словарный запас. Свой-то бедный, а так вот ошеломляющий нам обещают ответ. Мы что еще не видали за 4 года? Какой такой ошеломляющий ответ за 4 года к нам не прилетал? Причем как бы так скромно, да? Если не ошеломляющий. Если не ошеломляющий. Серьезно, если не ошеломляющий. То есть до этого это были юмористические ответы, хихоньки, хахоньки. А теперь будет серьезный, если не ошеломляющий. Все это было произнесено на заседании так называемого Русского географического общества. Там же, естественно, ну а как без этого, Путину показали архивные карты Новороссии времен Российской империи. Ну, рассмотреть на этих картах что-нибудь трудно, карта размером с 8 Путиных, поэтому, видимо, он понял, что Новороссия была когда-то очень большой.
Водночас Пєсков запевнив, що Путін не відкидає можливості проведення саміту із президентом США Дональдом Трампом у майбутньому. Хоча конкретних термінів не назвав ні Путін, ні Трамп. Не хочуть збиратися тільки заради зустрічі і марнувати час. Для результативності потрібна підготовка, сказав він. На фоні цих заяв російський диктатор вирішив продемонструвати прагнення до діалогу. Діалог завжди краще, ніж конфронтація, суперечка чи продовження війни, повторив він на одній із прес-конференцій. Але слова про мир прозвучали в момент, коли російські війська завдавали ударів по Києву та іншим українським містам, що лише підкреслює контраст між його словами і діями. У російських же медіа активно поширювали кадри в останніх виступів Путіна, де уважні спостерігачі помітили його помітну нервозність. Під час промови диктатор тремтів руками і ледь не зламав ручку, стискаючи її з надмірною силою. Коментатори звернули увагу на схожість його висловлювань із риторикою колишнього президента-втікача Віктора Януковича. Олександр І був імператором, а я обраний народом президент, сказав Путін, викликавши хвилю паралелей із промовою Януковича 2010 року. Така символічна подібність виглядає промовисто. Обидва політики заперечували очевидне і намагалися виправдати свій авторитаризм словами про народний вибір. Путін намагався переконати, що санкції не руйнують російську економіку. А він також підкреслив, що заміщення російської нафти на світовому ринку потребує часу, натякаючи, що Захід нібито сам собі шкодить, відмовляючись від енергоресурсів із РФ. Водночас Пєсков, коментуючи обмеження проти Роснефті та Лукойлу, заявив, що відповідь РФ буде орієнтована на власні національні інтереси. Російські спікери дедалі активніше намагаються перевести увагу від провалів у війні до дипломатичних тем, але їхня риторика свідчить радше про втрату орієнтирів. Кремль демонструє готовність до розмов, однак лише на власних умовах, фактично вимагаючи капітуляції України. Саме тому будь-які згадки про мир у виступах Путіна виглядають як маніпуляція, спрямована на західну аудиторію.
На цьому тлі американський президент Дональд Трамп, який останнім часом веде складну гру між жорстокістю та прагненням домовитися, скасував анонсований саміт із Путіним у Будапешті. Він пояснив своє рішення тим, що не бачить потенційної можливості досягнути прогресу. У Вашингтоні прямо заявили, що санкції проти російських нафтових гігантів запроваджено у зв'язку з відсутністю серйозної прихильності Росії до мирного процесу. Попри це, Путін відправив до США свого посланця Кирила Дмитрієва, керівника Російського фонду прямих інвестицій. Метою візиту було обговорення майбутнього російсько-американських відносин. Дмитрієв мав зустріч із американським спецпосланцем Стівеном Віткофом, а джерела повідомляють, що обговорювалися питання санкцій, енергетики та війни в Україні. Сам Путін неодноразово доручав Дмитрієву виступати як неформальний переговірник у контактах зі США. Водночас він додав, що Україна і Росія близькі до дипломатичного вирішення війни. Експерти зазначають, що останні виступи російського лідера свідчать про глибоку розгубленість і спробу знайти баланс між агресією та показною дипломатією. Політичний аналітик Дмитро Жмайло вважає, що у стосунках між Путіним і Трампом простежується гра у приниженні. Путін виставляє президента США у світлі ідіота, тому американський лідер починає відповідати йому тим самим, сказав він, коментуючи заяву про те, що Україна нібито використовує ракети НАТО, а не американські. На думку експерта, Росія намагається виграти час і нав'язати нову паузу в переговорах, водночас продовжуючи атаки. Політолог Віталій Портніков додає, що навіть якщо Путін не допускає ідею припинення вогню, то зробить це лише тоді, коли зможе подати це як власне рішення. Путін вважає, що на тиск він має відповідати ще більшим тиском. Якщо він нині не схиляється до думки про припинення вогню, то провоює ще 2-3 роки, аби показати, що це рішення самостійне, пояснив журналіст. За його словами, Путін не сприймає компроміс як ознаку силу, а лише як слабкість, тому кожна санкція чи військова невдача лише підштовхує його до нової агресії. Портніков також зазначив, що нинішня динаміка свідчить про подальшу ескалацію. Ескалація ударів по цивільних об'єктах у тилу буде посилюватися. Війна масштабуватиметься і жодної можливості змінити цю тенденцію не існує, сказав він, підкресливши, що знищення української інфраструктури – це частина стратегії Кремля змусити Україну до капітуляції. Ну а президент України Володимир Зеленський, коментуючи ситуацію, наголосив, що питання далекобійних ракет стало ключовим елементом дипломатичного тиску на Кремль. Що більше української далекобійності, то більша і російська готовність закінчити війну, сказав він у своєму відеозверненні. Зеленський пояснив, що як тільки питання отримання томагавк стало предметом реальної дискусії, Москва почала демонструвати більшу нервозність і уникати переговорів. Він підкреслив, що саме ця тема далекобійність може стати тим фактором, який змусить Путіна говорити про мир. На цьому тлі кремлівська риторика виглядає як спроба тримати обличчя перед внутрішньою аудиторією, водночас лякаючи Захід. Путін продовжує говорити про діалог і готовність до переговорів, але всі дії Росії від нових атак по Києву до дипломатичних маніпуляцій свідчать про протилежне. Кремль намагається створити ілюзію контролю, тоді як усередині країни дедалі помітніші ознаки нервозності. Показовим є й той факт, що Пєсков у кожному своєму коментарі намагається одночасно демонструвати лояльність до Путіна та гнучкість щодо позиції Заходу. Його постійні уточнення виглядають як спроба перекласти відповідальність за агресивні заяви диктатора на неправильне розуміння журналістів. Водночас він визнає, що переговори фактично стоять на місці, а Кремль шукає способів уникнути повної ізоляції.
На тлі руйнувань у Києві та інших містах України такі заяви звучать особливо лицемірно. Кремль продовжує воєнну кампанію, намагаючись отримати контроль над власною аудиторією через показну таку демонстрацію сили. Путін говорить про стійкість економіки, хоча саме санкції проти нафтогігантів і фінансових установ Росії стали безпрецедентними за масштабом. А відправка посланця до Вашингтона радше спроба виграти час і знайти хоч якусь можливість для торгу з американською адміністрацією. Кремлівська інформаційна стратегія нині базується на поєднанні залякування, заперечення і дипломатичного маневру. Путін прагне показати себе єдиним арбітром війни та миру, хоча саме він і є її ініціатором. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.